Швидко. Пропрацюємо плечики. І назад. Тик-тик. Робимо нахили в сторону. Вперед. З рівною спинкою. Вниз. Вперед. Вниз. Прокручуємо стегно. Що там, Марта? В кого не було заплановане тренування сьогодні?
У мене друге по счету.
У вас сьогодні не було. То не рахується, я кажу за сьогодні. І іншу ножку. І всередину. Коліно. Стоп. Пропоную почати з активації наших сідниць. Кому яку? Яка ж оцю можна? Можна нам ще одну резиночку? Тримай. Вправа, яку Марта так дуже хотіла роздивитися, коли я її не показую. Але зараз не вдіваємо поки. Лягаємо на бік. Ножку під себе.
Я, я П'ятку тягнути?
Та вже лягати. На будь-який бік.
Ні, ну так, щоб нормально.
Типу, Нижню ножку під себе. Верхню натягнули носочок на себе. Корпус рівний. І повільно піднімаємо. Один. Пауза. Опустили. Два. Три. Е, Віка, трошки ножку нижню під колінко має бути. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Нижню ножку більше зігнути. Дев'ять. Дуже зависоко не підіймаємо. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Розвернулися на інший бік. Важко? Не важко.
Але вже чуєш добре.
Добре відчувається? Нижню ножку під себе.
Я хочу на вас дивитися, може.
Так, нижню ножку підігнули. Верхню напружили, носочок на себе. Пішли. Один. Два. Пауза. Три. Галя, дуже зависоко не підіймаємо. Чотири. П'ять. Шість. Прес напружений тримаємо. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Відчули?
Ага. Я відчуваю.
Наступну вправу, яку ми...
Ой, там ще?
Та. Мушля.
Я зрозуміла, я думала, що зовсім інакше. З резинкою чи без?
Хто хоче з резинкою, хто хоче без. У вас, до речі, резинки не дуже тугі. Вдіваємо над коліном. Лягаємо на бік. Ножки зігнуті, стопи разом.
Вчора резинка стріляла.
Готові? Зараз почекаємо хлопців. Допомогти? Можна без резинки.
Ножки зігнули дев'яносто градусів. Готові? Поїхали. Один. Не відриваємо стопи. Два.
А то, що можна і таз піднімати.
Можна робити так. Більше зігнули ноги. Віка більше зігнула ноги.
Робити не будемо.
Три. Чотири. Не поспішаємо. Паузу. П'ять. Стопи разом. Шість. Сім. Вісім. Корпус має бути рівний. Не, не округлюємося. Більше відведи корпус назад. Лікоть на рівні з тазом. Ти дуже скрутився. Продовжуємо. Дев'ять. Десять. Ще. І от тепер підіймаєш. Поміняли сторону. Галя, ми ще не робимо. <laughs> Я ту, я вже не інша. Втягнули прес. Корпусом не рухаємо. Поїхали. Один. Пауза. Відчули сідницю. Два. Хто не відчуває? Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще два. Ти дуже за, завела ноги назад. Один. Два. А тепер спробувала відірвати таз. Один. Два. Три. Ти не, не піднімаєш корпус, ти відриваєш суто таз. Чотири. П'ять.
Ні, я не так кіцьку виходить.
Ні?
Ні.
<laughs> Добре. Переходимо до
То треба.
базових вправ. Поки лишаємо резинку. Галя вже змучилась, чи що? Давайте.
Галя таку футболістику все любить.
Хто?
Галя.
Розбираємо присідання. Та ви собі б лишили, ми ще будемо робити. Дівчатка, кому треба відпочити? Всім треба додому. Е, можна за коврик, як вам зручно. Ставимо ножки на ширині плечей. Ручки перед собою. Спинка рівна, прес напружений. Ножки на ширині плечей. Ще ширше, ще ширше. Носочок. Так. Сідаємо вниз. Таз ведемо назад, коліна в сторону, опускаємо, корпус не завалюємо. Опустилися. Один. Відчули сідниці, паузу. Піджали сідниці, виштовхнули себе. Два. Три. Хто не відчуває сідниці? Мої дівчатка. П'ять. Штовхаємо більше попу назад. Ні, не корпус опускаємо, а попу. Колінка не виходять за носок. Шість. Сім. Галя трошки вужче.
Я відчуваю прекрасно сідниці.
Ще. Ви їх завжди відчуваєте. В кого які питання? Якісь питання?
Марта, питання є? Питань нема.
Переходимо до наступної вправи. Де нам взяти?
Може, я буду присідати?
Так. Болгарське. А допоможи, будь ласка, ходи візьми степ.
Я ще після
А я отак зроблю.
Ага, треба. Що? Так. Скільки то треба?
Та, треба стати вже.
Ага.
Всі ми знаємо, як виміряти відстань.
Сісти.
Це низько, так. Але лавки ми вже не ставимо. Так, приблизно відходимо.
Сіли.
Галя, молодець. Ножку поставили.
Поставили.
І, оп- і опускаємося. Ведемо попу назад, коліна над п'яткою. Заднє коліно штовхаємо не вниз, а як трошки по діагоналі.
А стойку потім щось непонятно.
Два. Ну, лавку не буду ставити. Давайте, давайте. Ногу ще вперед. Ще вперед. Ще вперед. Ставимо. Коліна. Попу назад. Нижче, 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 нижче. Оп, піднялися. Корпус тримаємо рівно. Два. Зробили по десять разів. Два.
Другу? Виріжете того занизько. А ну, тако.
Та? Ти що, з одною, з одною підеш? А раптом в тебе за, за одну вправу сідниця виросте більше.
Одна така буде, а друга така. Виросте більше. Потім тут подамо. Ну, занизько на.
Нічого не можу зробити зараз з вами. Колінко над п'яточкою.
Вона мені.
Поставте на носок просто.
Не надо. Я халтурю.
Віка, молодець. Стараємося при підніманні витискати себе саме сідницею. Ногу вперед. Коліно над п'яткою. Руки вперед і тримаємо спину. Спину. О. Що? Робимо там. Я розумію, дівчат, але
Заболіло коліно.
зараз вам полікую.
Коротше, трохи, трохи одне коліно затило. Ну, може бути, що занизько. Ми вже привикли, що трохи занизько. То не знімай. Або за кадром.
Я не знаю, чи стоїмо зробити.
А якщо я порву резинку, <laughs> нічого.
Так, це румунська.
Та, наступна вправа. Можна без резинки. Нічого, хай стоять собі.
Так, що вона?
Можете взяти гантельки. Кому дуже. Але маленькі, Галя, ми не показуємо нікому, що ми все вміємо. Та ось беріть четвірки.
Що то буде румунська?
Румунська тяга, ножки, лопатки звели. Таз трошки відсунули, коліна теж трошки зігнули. І починаємо відводити таз. Опустилися, максимально відчули розтяжіння. Піднялися.
З резинкою зле.
Не завалюй коліна вперед. Більше штовхай попу назад. Не завалюємо коліна вперед. Спина рівна.
Хочу п'ятки піднімаються мені.
Спина. Піднімись. Зведи лопатки. Лопатки зведи назад. Коліна трошки підігни. Підігни. Не, не завали їх вперед. Постав стоп. Як трошки назад. Зігни. Та лиши спину, ноги вистави. Ти хочеш сісти. Зведи лопатки. Опускайся. Отут має бути рівна спина постійно. Ти опускайся за рахунок того, що відводиш таз. Не за... Візьми себе отак. Зведи лопатки. Дівчата та по десять зробили і заспокоїлись. Пробуй. Ні, ти не роби отак. Роби попу назад, штовхай. Маєш відчути, як отут розтягується. Не завалюй коліна вперед. Галя, та скільки ми робимо?
То другий підхід. Не ганяй.
Яку ще вправу ви хотіли б відпрацювати?
Ні-ні, там на всі. А що у нас ще? Ще в нас, що ми ще яка ще там?
Ще одна вправа. Вдіваємо резинки.
Вік випаде, о.
Не випаде.
Уроки.
Так.
Руслан, все є. Музику відповідно.
Остання вправа, яку ми зараз ще відпрацюємо. Підсіли.
Спинка рівна, прес напружений. Корпусом не рухаємо. Починаємо відводити одну ножку в сторону. Ні. Горі, пауза. Корпус тримаємо. Три.
Але носком не торкатися, ні?
Чотири. Може. П'ять. Шість. Дуже високо не піднімаємо. Підняли, відчули сідницю, опустили. Віка, дуже зависоко не піднімай.
Яка не показує, що все знає.
Відчуваєте сідницю? Поміняли ножку. Відчуваєте?
Вже.
Ні?
Відчувається.
Іншу ножку. Відвели таз назад. Та. Коліна над п'яткою. Над п'яткою, та. Напружили прес, спина. Стабільно. Не округлюємо, не прогинаємо дуже. Поїхали. Корпусом не рухаємо. Ні, Вік? Вставай. Роби.
Файно. То тяжче, ніж то.
Отут відсунулась. Куди? Поклала руку на сраку. Зігнула трошки її. Махай. Ні?
Трохи є.
Та?
Це є. А де воно?
Давай іншу.
Її треба зробити на малу точку.
Зафіксувала. Поїхала.
Ми так само, так, зразу телефон і пішли в кіно.
Є? Точно?
Кіно.
Хто ще не відчув?
Воно все,
М? Марта, відчула?
і так.
Галя, відчула? Не відчула? Відч...
У вас які питання? Не відчули. Ми не махаємо, не піднімаємо її вгору. Ми, ми так не робимо. Ми її відводимо не вгору, а вбік. Оп. Але треба не розвертати таз спочатку. Ви можете. Ходіть, візьміться собі. Вперлися. Тримаємо. Відводимо ножку. Навіть більше її назад. Ну, відвод. Працюємо стегном. Зробили собі, розвернулися, спробували на іншу. Дівчатка, знімаємо резинки. Сюди. Не вперед, а більше в сторону. Давайте з кожного по запитанню.
Поправи?
А? Які питання?
Е, ну, наприклад, яка вправа най- найефективніша для внутрішньої?
Для внутрішньої частини стегна?
Присідання.
Е, присідання пліє. Коли ви ставите ножки ширше, носки розвернуті, і ви сідаєте коліна в сторону. Попу назад. Попу назад. То дуже широко. Ширше.
У мене ж мені ширше.
І попу назад. Та ні, п'ятки. Стоп. І сідаємо назад. Коліна в сторону.
О, як це називається вправа?
Ма.
Жабка?
Ні, це присід пліє.
Як в балеті.
Сідаємо.
Я, та я, я не
Тягне.
Отак.
Так само у нас є тренажер для зведення.
Типа тако.
Зведення.
Так? Але щоб коліна не, не, не е,
Коліна йдуть в сторону з носками.
щоб вони не завалювалися всередину.
Оп.
Раз. Як моє коліно.
Попу назад, колінка в сторону. Це мої улюблені присідання.
Бачите, яке я задала? Не файні.
Е, тренажер, зведення.
Все.
Ще випад в сторону.
І ви... Ага. А одна нога типу простіша.
Але так само ми штовхаємо попу назад. Коліна не завалюються вперед. Я знаю, хто так любить робити.
Це так.
Так само у вас розтягується середня частина.
Ясно. То ще яке питання? То, що, то, що мене болить. То.
В смислі болить?
Ковбасник.
Піца, макарони, з маслом.
<laughs> Галя,
Прошу.
які у вас питання до мене?
Вправи, які допомагають зменшити целюліт на, на зовнішній частині.
Ні, то харчування.
Харчування і генетика. Все, я питання.
Целюліт – це харчування. Ніяка вправа вам.
Навіть не взагалі, тобто.
Ні, ви будь-яке тренування покращує, покращує стан шкіри, воно підтягується. Все, але целюліт – це харчування. Те, що ми споживаємо, так. І взагалі то більше як вважається хвороба.
Копчена ковбаса, чіпсики,
Можна бути великим
соуси.
і пружним, можна бути худим і гладким, а можна бути тренером і мати целюліт.
Чіпки, руліки. Генетика, це підшкірний жир, зовсім інакше і гормони, тому що в чоловіків целюліту практично немає. А в жінок є.
Тому що треба бути... У вас якісь запитання?
Воно всі своє.
Христя, в тебе які запитання?
Коли буде наступний семінар?
Ніколи.
По е, тому, на руку.
Ніколи. Марта.
Ми прийдемо, будемо це, віджимати,
Та вже це, напевно, можна не знімати.
гантельки піднімати, верхню частину.
Ми урок, як ото, ваші побажання візьмемо до розгляду.
Не дайте нам це, тему задайте. Ми чекаємо ще одну цікаву тему.
Добре, тоді я запрошую вас та, знов туди. Давайте всі разом сфоткаємося.
Дякую. Прекрасно.
Дуже дякую. Дуже дякую, це було дуже повчально. Дуже дякую. Дуже хороший тренер.
Дякую вам, що ви прийшли.
Чуєш? Помогти ті степи поставити?
Не треба. У нас є робоча сила.
Є робоча сила?
Так, там щось зараз було ще п'ять порад від тренера.
Були?
Ще.